Не так швидко, ангеле. Ти ж не хочеш, аби у тебе болів живіт? Гадаю, ти маєш поїсти ще трішки. Ще не час для ігор. Я знаю, ти хочеш побігати, але зроби ще три укуси. Два укуси. Один укус. Прошу тебе. О, Боже, все гаразд. У тебе в горлі, певно, застрягла морква. Ти маєш попити води. О, ти кашляєш через гігантську хмару страшного чорного диму. Гадаю, відповідь ствердна. Так. My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво. Допоможіть, допоможіть. Будь ласка, допоможіть. На небі з'явилась страшна хмара диму. Вона прямує сюди і...
Не будь боягузкою. Це ж лише я, майбутня рекордсменка Еквестрії з набивання м'яча. 346, 347.
Це треба відсвяткувати! О, ні, Пінкі Пай, на святкування немає часу. Треба вже панікувати, бо... О, знадобляться кульки для кожного поні у Понівілі! А на небі дим, а там, де є дим, там вогонь, тож... Подивимось, це 1, 2, 3, 4, 5, 6,
454, 455, ні, чекай.
7.
Пінкі Пай. Тепер я маю починати заново.
Ми усі маємо починати заново у новому селищі, адже ми будемо... Рейнбоу Деш, чекай! О, прошу вас, це надзвичайний стан. Кожен поні має... Слухайте всі! Над Еквестрією стелиться дим.
Що?
Що дим?
О, ні. Дим?
Це я й намагалася. Але не хвилюйтесь, я щойно отримала листа від принцеси Селестії. Там повідомляється, що це не пожежа. Слава Богу. Це дракон. А? Дракон?
Що, поясніть мені, будь ласка, дорослий дракон робить в Еквестрії?
Спить. А? Принцеса Селестія каже, що він спить, а дим спричинений його хропінням. Він має сходити до лікаря, у нього проблеми зі здоров'ям.
Принаймні він не влаштовує пожежу. То що нам із цим робити? Я знаю, що нам робити. Дати йому копняка. Ось так. І ось так.
Ми маємо переконати його спати в іншому місці. Принцеса Селестія дала нам це доручення, і ми маємо упоратись, бо інакше Еквестрія буде вкрита димом наступні 100 років.
Ох, поговоримо з цією сплячою красунею.
Чудово, поні, ви маєте швидко зробити запаси, на нас чекає довга подорож. Зустрінемось тут за годину.
Гаразд, дівчата, ви все чули. Доля Еквестрії в наших копитах. Ми маємо виконати це завдання. Так, звісно, ми впораємось.
Так, звісно, ми впораємось уперед.
Уперед!
Власне.
Іха!
<laughs> Ну, тобто.
Фу! Так краще. Уперед! В дорогу!
Почекайте. Ой. Гаразд, дівчата, слухайте, я склала найкоротший маршрут. Якщо ми хочемо дістатися гори до сутінок, треба поквапитись. Гора? Дракон спить у печері на самій верхівці.
Схоже, там холодно. Звісно, так. Що вище ти йдеш, то холодніше стає. Добре, що я взяла шарф.
Ой, який гарний!
<laughs> Отак, у ньому тобі буде тепло.
Даруй, Твайлайт, я знаю, що ти зайнята, але... Ага, можна піти цим шляхом. Приділи мені одну хвилинку. Ага, нам треба це обійти. Тож, я тут подумала, може, мені краще лишитись у Понівілі? Ага. О, добре, тоді я лишуся і... Чекай, ти маєш піти. Ти вмієш поводитись із дикими звірами, це стане у пригоді. Не думаю, що я... Не турбуйся за своїх маленьких друзів, Спайк догляне їх, доки тебе не буде.
Можеш на мене покластися. Ой! Ей, чекайте, чекайте!
Я не впевнена, що він впорається, мабуть. Але...
Ти упевнена, що Флаттершай має йти? Вона ж боїться власної тіні і буде затримувати нас.
Вона лише трохи нервується. Під час подорожі з нею все буде добре. От побачиш. Кажу тобі. Гаразд, дівчата. Ми вирушаємо. Але.
Вау, що це було?
Саме так і хропе дракон. Це ж так, це високо.
Бо це гора. Я полечу і все перевірю. Ой! Чекай. Гадаю, треба триматись разом. Так набагато безпечніше. О, гаразд. Я чула, що дракони будують свої гнізда з блискучих камінців та самоцвітів. О, якщо я все зроблю правильно, може, він подарує мені кілька камінців.
Вітаю в моїй печері, Реріті. Хочеш діамант? <laughs> Дівчата, зараз не час веселитися. Флаттершайн, ти експерт з диких тварин. Як гадаєш, який цей дракон? Флаттершай?
Гей! Чого ти чекаєш? Запрошення?
А, у мене в сумці є одне. Схил такий крутий. Він дуже...
Бо це скеля. Ти маєш просто, не знаю, злетіти сюди.
Давай, Флаттершай, ти зможеш? Розправ крила. О, гаразд. О!
Ох.
У нас на це немає часу.
Ах.
Що ти робиш?
Мені це потрібно. Я поведу її іншим шляхом. О, навколо гори знадобиться ціла вічність. Не турбуйся, Твай. Ми швидко дістанемось печери.
Югу, я знову виграла!
Ох, це 35-та гра. Найкраща з 71? Ми це зробили. Ох, я ж казала, що знадобиться вічність.
Флатершай, твоя черга. Але ущелина така широка. Давай, Флатершай, ми й так відстаємо від графіка.
Просто перестрибни.
Я не знаю. Нема чого боятися, зроби підскок та стрибай. Бачиш? Це дуже-дуже просто, не бійся і стрибай, бо ти хоробра поні, надії не втрачай. У нас на це немає часу. Це дуже-дуже просто, не бійся і стрибай, не бійся і стрибай, не бійся і стрибай, не бійся і стрибай. Гаразд, я спробую. Підскок.
Ось так, молодець.
Ну ж бо, стрибок. Тільки не дивись униз. Ой!
Ах.
Здається, я забула стрибнути. Ходімо хутчіш. Згідно з моєю мапою починається зона обвалів. Навіть найменший писк може спричинити зсув каменів. О, обвал. Обвал. Чш. А, обвал! Ох. Стережіться! О, ні!
Стриб, скок.
А! О, ні! А! Ой!
Дівчата, усе гаразд?
Завдяки тобі так.
Ех, бррр.
Ого, треба повторити.
Ось чому дівчата мають носити запасні речі. О, сподіваюсь, я не забула свою тіару. Гадаю, у нас набагато більші проблеми, аніж погані зачіски.
Вибачте.
О, тільки більше не кричи.
Так, нам треба просто перелізти. О. А. А.
Перепрошую. Це не твоя провина. Досі вважаєш, що Флаттершай варто було йти?
Скоро дізнаємось. Ми на місці. Рейнбоу Деш, розвівай своїми крилами дим.
Угу.
Реріті, Пінкі Пай, ви будете відволікати дракона, якщо він почне сердитись. Еплджек, підготуй яблука на випадок нападу. Сподіваюсь, до цього не дійде. Флаттершай має розбудити дракона дуже обережно, а потім треба пояснити йому, чому він має піти. Поні, ви готові? Гаразд, ми заходимо. То як найкраще розбудити дракона, не розізливши його? Флаттершай? О, знову. Вставай! Ми маємо це зробити. Ех, негайно. Ну ж бо! Що довше дракон спить, то густіше Еквестрія вкривається димом. Ух. Я не можу зайти в печеру. О!
Чудово. Тепер вона боїться печери.
Я не боюся печери. Я боюся.
Чого, Люба?
Я боюся. Я боюся. Чого? Я боюся дракона. Але, Флаттершай, у тебе є чудовий талант ладнати з усіма тваринами. Так, але ж не з драконами.
Та годі вже! Ми ж бачили, як ти легко приборкала страшного мантікора.
Так, але ж він не дракон. Спайк дракон, але ж ти його не боїшся? Так, бо він не гігантський, не страшний, не зубастий, не рогатий, не галасливий і не може з'їсти поні. Він зовсім маленький дракончик. Він не страшний. Ой-ой-ой. Але якщо ти так боїшся драконів, чому ж ти не сказала нам про це раніше? Я боялася.
Ах. Усі ми боїмося дракона. Я ні. Майже усі ми боїмось дракона. Але у нас є завдання. Тож іди туди разом із Твайлайт і покажи свій характер.
Я просто не можу. Флаттершай.
Я в печері. Певно, дракон не розуміє, яку шкоду робить, так? Так, звісно, не бійся, ти зможеш. Ха. Містере дракон. Перепрошую. Містере дракон. О, добре, ви прокинулись. Дозвольте відрекомендуватися. Мене звуть Твайлайт. О, уф, Спаркл. Ми з друзями мешкаємо в Еквестрії і у місті Понівілі. Ми прийшли попросити вас, аби ви знайшли інше місце для відпочинку. Справа в тім, що ви жахливо хропете. Щоразу, як ви це робите, то видуваєте страшну хмару диму. <coughs> Еквестрія не протримається 100 років у цьому чорному тумані. Ви ж розумієте, чи ні? То ви знайдете інше місце.
Здається, <coughs> вмовляння не спрацювало. О, і що тепер? <coughs> Очевидно, у цій ситуації допоможе шарм поні. Дозвольте мені, дівчата. Вибачте, що турбую. Але я просто не могла піти, не сказавши вам, яка гарна у вас луска. Шкода, що вас ніхто не бачить, і ви сховались у цій печері аж на 100 років. Особисто я вважаю, що вам досить спати. Час себе показати. До речі, доки вас не буде, я можу постерегти ваші коштовності. Я майже вхопила діамант.
Тобто ти майже позбулась дракона?
О, так, звісно. Що це за цирк? Люба, у тебе смішний вигляд.
Саме так! Сміх допоможе мені вмовити дракона. Привіт! Певно, він не любить жартів і розваг.
Гаразд, досить. Ми спробували вмовляння, шарм. І що там ще робила Пінкі Пай? Годі гаяти час. У печеру піду я.
Рейнбоу, ні!
Геть звідси. Вибачте.
О. Як ти посмів? Як ти посмів? Слухай сюди, містере, лише тому, що ти великий, не означає, що треба грубіянити. Може, в тебе й гострі зуби, тверда луска та вогняне дихання, але ніколи, я повторюю, ніколи не зачіпай моїх друзів. Ніколи, моїх! Тобі зрозуміло? Не чую.
Але Рейнбоу мене вдарила.
Я перепрошую за це. Але ж ти більший за неї і маєш бути розумнішим. Ти мав подумати, де лягати спати, аби не вкривати димом інших створінь. Що не ясно тобі?
Але я...
Не заперечуйте, містере. То що ти маєш зараз зробити? Я питаю, що ти маєш зробити? Ну, годі, годі, не варто плакати. Ти хороший дракон. Просто ти не розумів, що робиш. А тепер збирай свої речі. Тобі треба знайти інше місце, от і все. Ого! Ти упоралась. Я знала, що ти зможеш.
Ех, повернися, повернися! О! І як Флаттершай ладнає з цими пухнастими створіннями?
Спайку, пиши листа.
О, із задоволенням.
Люба принцесо Селестія, я рада повідомити вам, що дракон залишив межі нашої країни. Ми маємо завдячувати моїй добрій подрузі Флаттершай. Ця подорож навчила мене ніколи не втрачати віру в своїх друзів. Вони можуть проявляти неймовірну силу, і вони допомагають тобі впоратися з власними страхами. Ваша сумлінна учениця Твайлайт Спаркл.
Твайлайт, ти маєш це побачити. Вона скоро встановить новий рекорд. 347, 348. Дракон! Чому ви смієтесь? Дракон повернувся! Пінкі Пай, ти мене лякаєш. Тобто, ти заважаєш мені зосередитись.
Рейнбоу Деш, усе гаразд. Не кожен поні такий же хоробрий, як я.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу Плюс Плюс.